Шалом, це Славко. Окремо поговоримо за політичні обставини битви за Бахмут, саме її фінального фрагменту. Зеленського за утримання Бахмута зараз критикують всі. Критикує Wall Street Journal, котрий вважається чомусь одним з рупорів трампістів. Ну, можливо, я не знаю, я просто сприймаю як факт, що певні кола, котрі стоять за Wall Street Journal, критикують Україну за те, що вона готова розміняти резерви і ресурси, котрі надає їй Америка в битві за Бахмут, а не в битві за звільнення Півдня. Так само критикує і наш Бен Ходжес нашого Зеленського посередньо з тим, що якщо ви знову кинете в бійню навесні за Бахмут, власне, за цей схід, йдеться на увазі за південну частину фронту на сході, кинути нові ресурси, котрі вам ми допомогли відновити, ви теж програєте з цією битвою, нічого не досягнете. Звідки походить ця критика? І от зараз же говорили за те, що і наш Залужний хотів ще п'ятнадцятого, ще в середині лютого, скажу так, покинути Бахмут, але під тиском політичним, під тиском Зеленського, на, на що показують, вирішив продовжити оборону, був змушений, власне, продовжити оборону під політичним тиском. Ну, в цьому звинувачують просування такої інформації прибічників нашого бідного кондитера, найкращого, між іншим, українського кондитера. Я своєї позиції не маю, я, як і більшість розумних людей, перебуваю в недоуменні тих політичних причин, через котрі утримують Бахмут, власне. І чому українська політична влада, не знаю в чиїй особі, де вона зосереджена, чому вона вирішила піти проти волі наших добрих білих сахібів, за котрих ми воюємо, і вирішити, вирішила побикувати в Бахмуті. Може, постав є дві, дві відповіді. Перша класична пруська, що командирам на полі бою видніше. Я готовий прийняти цю тезу, я її приймав до того, поки не побачив, що бої вже переходять в ожесточенності. Я вже це свою критику, ви бачите, посередньо виразив пропозицію всім оглядачам коло моніторів запастися отакими от окопними кинжалами польськими, бо своїх ми не робимо, бо наш в десять разів дорожче. У нас не тільки фляги в десять разів дорожче, але отакий Оскар за сімсот гривень можна купити польський, а наш, наші добрі виробники пропонують за шість тисяч гривень. І трохи гірший. Ну так от, перша позиція – це пруська, що командування на місці відомо. Я, як лояльний оглядач, цілком готовий її визнати. І якщо ви готові вести ожесточені ближні бої, ну що я можу сказати, безумству храбрих поем мы грустную пісню. Не мені судити цих людей, котрі вирішили поставити все на карту в Бахмуті, хоча мене непокоїть Те, хто поставить все на північ і на південь від Бахмуту, я не сумніваюся в готовності поставити на карту все тут. Що буде на південь і на північ? Я не знаю, чи не використаємо ми свої сили, котрі нам будуть потрібні. Розумієте, йде на фронт же треба дивитися ширше. І друге, чого я не знаю оцього нашої політичної суб'єктності спра... саме в справі Бахмута. Чому ми вирішили бикувати і йти проти волі наших західних замовників, проти тих, власне, хто постачає нас всім. Оце для мене загадка, я буду готовий вислухати будь-які пропозиції, будь-які гіпотези. Скажу ще раз, я не соромлюся визнати своє незнання. Це та ситуація, ну, у мене, ви знаєте, нема політичних переконань, і тому я, власне, не знаю, на що це робиться. Одна людина каже, що з пропаганди, що ми трохи загралися в пропаганду незламних фортець. Може, це і справда, може, ми відчуває наше політичне керівництво, ті, хто відповідають за пропаганду одночасно, що щось не так, що нам нав'язують ініціативу, і це от є розпачливою спробою нав'язати свою ініціативу в геть незручному для цього місці. Не забувайте, що так воно було з Гуадалканалом, я вам нагадаю, так воно було Сталінградом. Це не ми перші, котрі вступили в цю воронку, але б могли би ми стати першими, котрі з цієї воронки вчасно вийшли. От за це би писали в усіх потім військових підручниках. Бай.